Чим може влада займатися півтора роки після початку повномасштабного вторгнення? Знищувати, закривати і виганяти Львівську волонтерську кухню із її приміщення. Організацію, яка по майже десять років забезпечує харчуванням передову. Рідко коли знайдеться хоч одна бригада, яка не отримувала сухих борщів, супів, вареників, каш, медівників, імбирних сумішей від Львівської волонтерської кухні. І зараз їх виганяють з приміщення, відрізають у Львові їм воду і електрику під приводом того, що, вибачте, треба робити ремонт. Чергове велике крадівництво, яке супроводжується тим, що волонтерам Львівської волонтерської кухні не дають жодного альтернативного, пристосованого нормального приміщення для проведення своєї роботи. Що більше, мені сьогодні передзвонив один з представників військової адміністрації і наголосив на тому, що волонтери говорять неправду, волонтери якось не так організовують процес, у них, вибачайте, там якась антисанітарія і взагалі, а кому то треба, бо Збройні сили забезпечують харчуванням. Так мені би дуже хотілося побачити цього представника адміністрації, не буду називати, бо може ще перебуде, передумає, на самій передовій. Тому що не волонтери мають шукати приміщення, не волонтери мають десь там щось просити, а державна влада, і, зокрема, Львівська військова адміністрація, яка зараз займається безпреділом, має помагати волонтерам. Бо ці люди десятий рік забезпечують армію всупереч усім можливим проблемам.